Друзі, всім привіт! FURIA знову виграли турнір і вже мають три поспіль перемоги на помітних турнірах. Це величезний результат, тому сьогодні я вирішив напередодні major зробити таке відео, де ми поглянемо, як взагалі ми дійшли до того моменту, де FURIA топ-1 світу. І це не просто результат перемоги на Blast Rivals та впевненого закриття команди Falcons, перед тим команди Vitality на IEM Chengdu. Це процес, який триває вже більше як півроку, і там дуже багато цікавих моментів, які, можливо, ви самі для себе не відслідковували. Тому я сьогодні допоможу вам трошечки в цьому розібратися. Як завжди, я вас попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу. Також нагадую, що щомісяця за всіх нових підписників я доначу 1 гривню на Сили оборони. І зараз же я також нагадую, що в мене триває збір лотерея. Ми майже зібрали 10 тисяч цього тижня, і я хочу, щоб ми зібрали цю десяточку якомога швидше, тож я сподіваюся, що ви також закинете свою суму кратну 50 гривням, щоб взяти участь у розіграші скінів, які ви бачите на екрані, і долучитися до єдинозбору, який організував фонд Сергія Притули для боротьби з шахедами. Вони кончені, і ми маємо робити все, щоб їх ставало менше. Тому я дуже розраховую на вашу підтримку і дуже дякую всім, хто поширював і всім, хто донатив. Це неймовірний вклад. Що ж, FURIA виграють зараз на величезному ходу, але так було не завжди. І головним фаворитом major вони були також не завжди. Склад на початку року був абсолютно провальним. В нього входили Чело, Скулс, Ксерато, Юрі та, звісно, Фолен. Останній плей-офф до 2025 року в них був на IEM Rio 2024. Вони вийшли у півфінал, не пройшли далі, там були знищені, але все-таки якийсь там плей-офф у них був. Останній виграний турнір був ще на рік раніше. Це була Elisa Masters Espoo 2023, невеликий, але все-таки доволі помітний LAN-турнір, напевно, найбільш помітний LAN-турнір, який коли-небудь вигравали FURIA. І це, знову ж таки, не дуже прикольно, враховуючи те, що найбільшим LAN-турніром, який вони вигравали, є Elisa Espoo. Хоч і там MOUZ були, Complexity, доволі непогані команди на своєму піку були, але все рівно це не те, що ти хочеш для такої організації, як FURIA. Станом на травень 2025 року, до того, як сталися ключові зміни, FURIA посідали 20-те місце у рейтингу Valve. 20-те. Це абсолютно не рівень інвайтів, це не рівень чогось цікавого. Для прикладу, в останньому оновленні рейтингу Valve 20-те місце посідали Gentlemates. Ну, ось це рівень Gentlemates.
іспанського складу Iberian Soul. Тому абсолютно не те, чого ти очікуєш від організації з амбіціями Фурії. І тому клуб вирішив піти на доволі агресивний крок. Вони вирішили підписати абсолютно невідомого снайпера molodoy, казаха з російської організації Амкал. Є абсолютно неочевидним рішенням. Їх тоді критикували всі, але так з цікавістю критикували, в тому числі я. Я не розумів, як це буде працювати. Був шанс, що воно спрацює, але очевидно, що шанс був критично низьким. Крім того, вони підписують YEKINDAR, такого собі збитого льотчика, який останнім часом не показував нічого хорошого. Останнім часом це 2 роки в Liquid. І вони його в основному підписали тільки через те, що він розмовляє російською, і він допоможе molodoy, який не розмовляє англійською і не грав на tier 1 сцені, адаптуватися до великої організації та англомовного складу. При цьому є конкретна інформація, що вони навіть розглядали повернення Фер, легенди бразильської сцени, але врешті-решт обрали YEKINDAR. 2 тижні вони спілкувалися, вже все було в них домовлено, проте в YEKINDAR не склався проєкт, де він мав грати разом з Сімплом та Перфекто, тож він якби вирішив перейти в FURIA. Це була оренда, і вони мали подивитися, як воно далі піде. Крім нього, ще взяли Крізена, аналітика з команди Монте, казаха також. І на перший погляд це були не дуже адекватні рішення, але доволі дешеві, що мінімізувало ризики, адже на дистанції все рівно можна буде такі речі доволі легко виправити. Це не так, що ви мільярди туди вкладаєте. Перший же турнір команда виходить у плей-офф, це PGL Астана 2025. Molodoy набиває рейтинг 1.07, YEKINDAR рейтинг 1.13. Але при цьому вони не обіграли нікого важливого і провалили наступний турнір IEM Dallas 2025, на який вони приїхали з запізненням через те, що турніри там накладалися один на одного, і в Далласі вже команда нічого хорошого не показала. Після четвертого місця в Астані були певні очікування від них. Попри це, в молодого все рівно був рейтинг 1.18. Далі major теж в США, тож організація вирішує лишитися в Штатах. В клубу є офіс в Майамі, де вони провели наступні декілька тижнів перед major. Почали вони у другій стадії, програли лише Пейн з рахунком 11-13 на цій стадії, всіх решту обіграли. Непогано. В третій стадії вони виходять з рахунком 3-0 у плей-офф після перемог над The MongolZ, Aurora та Spirit. Це вже дуже непогано. В плей-офф поступаються Pain в близькому матчі. YEKINDAR проводить чудовий major, хоч, власне, він і провалив цей матч у плей-офф. Сезон закінчується на позитивній ноті і дев'ятому місці у рейтингу Valve.
Новий сезон вони починають на обісраній фісурі Playground 1, де двічі відлітають від португальців з SAW. Виглядає так, що магія закінчилась. Але ні, вже в Кельні команда виходить у свій перший плей-офф в історії серії цих турнірів, де поступається MOUZ, що є, очевидно, хорошим результатом. Але далі провалюється на онлайному Blast Bounty Fall, поразка від Liquid, це, звісно, вже не MOUZ. Та попри це, після цього стається відразу вихід у півфінал Blast Open London з перемогою над тими самими MOUZ, але в онлайні. Це важливий нюанс. Зоряний час команди починається на Fissure Playground 2. Перший титул і перемоги над Astralis, Falcons та The MongolZ у плей-офф. Перша MVP для molodoy. Далі вихід у плей-офф ESL Pro Ліги, де команду дико штормило, і вона в результаті програла Vitality у плей-офф. Це непогано, але поразки в першій стадії та в другій стадії все-таки викликали певні такі побоювання, що все-таки це був якийсь одноразовий стрибок. Однак далі був Thunderpick World Championship, який вони не дуже хотіли грати, але вирішили подякувати Мальті за те, що вони їх так добре приймають там, адже у Фурії там європейський офіс знаходиться, вони майже весь свій час командний проводять у Європі саме в Мальті. Тож вони вирішили через те, що турнір там проводиться, подякувати так мальтійцям. І на цьому турнірі команда не програла жодного матчу, і всі знають, як вони виграли той фінал. Вони програвали 2-0, а виграли 3-2 проти Наві. Камбекнули. Перша MVP для KSCERATO в кар'єрі. Це вже величезна подія, насправді. Далі за кілька тижнів починається доволі свіжий IEM Chengdu 2025. Знову поразка від MOUZ у групі, але у плей-офф The MongolZ, Falcons та Vitality падають. Перемога на мапі Ancient, пермабані команді FURIA та команди Vitality, але рахунок 3-0 у фіналі та друга MVP для molodoy. Це вже насправді величезний нюанс, бо до цього більше однієї MVP в році виграли лише ZywOo та Donk. Тому це справді помітне досягнення. Відразу ж Фурія лишається на Blast Rivals, адже він проводиться в Гонконгу, недалеко, і там всього декілька днів різниці. І вони виграють ще один турнір, обігравши і Vitality, і Falcons. Двічі обіграли Pain, але це не так цікаво. MVP від m0NESY і вже 4 виграні турніри з останніх 5. Фурія показує, що не просто так тут знаходяться, вони не просто так посідають перше місце в рейтингу Valve. Скоріше за все, сьогодні вони виходять на перше місце в рейтингу HLTV і показують просто неймовірні результати, неймовірну якість гри, неймовірні індивідуальні перформанси. І це все ми бачимо не проти будь-кого, а проти топ-команд. У новому сезоні така статистика проти топ-команд у Фурія. 4-0 над Falcons, 3-0 над The MongolZ, 1-0 над Na'Vi, 1-0 над Spirit, 2-1 над Aurora, 2-1 над Vitality, 3-3 проти G2, складний опонент для них, але про це вони самі заявляли, що це дуже сильна команда і багато з чого вона в них позичила. Так само і Фурія позичила в G2. І 1-2 проти Маус. Власне, Маус – це поки що найважчий їхній суперник, і це все-таки вселяє таку пересторогу про те, що, можливо, не все так легко буде для них в наступному матчі, знову ж таки, проти Маус. І як це все працює взагалі у Фурія? Чому вони досягають цього прекрасного результату проти настільки сильних опонентів? Все не так просто, як може здаватися. По-перше, влучили з molodoy та YEKINDAR, які тримають надвисокий рівень. Рейтинг 1.15 у першого та 1.08 у другого на великих турнірах з моменту приєднання цих гравців. Серед снайперів лише ZywOo, m0NESY та sh1ro грають краще. Тобто людина приходить в першому ж сезоні на tier 1 рівні, грає гірше лише тільки за топ-трійку, яка вже домінує 3-4 скільки років. Ну, ZywOo, m0NESY та sh1ro. Супер рівень, всіх решту він обходить. YEKINDAR на надзвичайному рівні і фокусі. Він виглядає дуже здорово, дуже зосереджено на перемозі і вселяє якусь впевненість. Просто він робить всі ті самі речі, він практично нічого не змінив з того, як він грав проти Liquid, але тепер у всьому, що він робить, з'явився сенс. Він вбиває, його розмінюють, команда працює, як має працювати. Molodoy з першого турніру показує рівень жодного провального турніру з 12, які він зіграв. Це дуже сильно. Знайшов свою гру та місце на сервері KSCERATO, стартував важко, але зараз четвертий найкращий гравець в атаці з моменту зміни у складі. 1.21 серед всіх на сцені на великих турнірах. Поступається лише ZywOo, m0NESY та Донку. Юрі неймовірно себе почуває в ролі саппорта, це його такий природній стан. Ми завжди його більше як зірку розглядали, але все-таки як оцей третій гравець у команді серед рифлерів він виглядає просто чудово. Неймовірний aim в атаці, надійність у захисті – це один з найкращих гравців у світі на мапі Інферно. Фолен на диво не провалився на ріфлі. Він чудово адаптував себе за АВП, при цьому колить навіть краще, бо має кращих гравців у складі. Причому індивідуально Фолен грає просто чудово. Рейтинг 0.94 – це на рівні Бролан. Не аби кого. Це справді хороший, сильний опорник Б. З моменту приєднання molodoy і YEKINDAR він грає краще, ніж Apex, Aleksib, HooXi, Graviti, Chopper, Керріган, Сьюї і так далі. Краще серед капітанів грають тільки Бігузера, Кіксан, Хантер та Бліц. А вони грають на дуже високому рівні. При цьому вони ж там не грають 1-10. Вони мають біля одинички всі. Там від 0,95 до одинички. Тобто це дуже-дуже близький рівень. Map pool у команди неймовірно глибокий. Всі мапи мають більше 50% вінрейту з моменту, власне, зміни у складі. 90% вінрейту на оверпасі, 70% на нюк, 64% на Дасті, 64% на Трейні, 62% було на Анубісі, На Mirage 57, на Inferno 50, на Ancient 100, бо вони її зіграли один єдиний раз. Причому бан Ancient – це дуже зручна штука, бо в топ-15 банять лише три команди мапу Ancient: Vitality, Furia та Aurora. Тобто, коли ви баните цю мапу, це дуже вигідна для вас ситуація, адже ви баните якусь мапу, яку справді суперник грає, а часто це для них найкраща мапа. Як, власне, у Falcons це найкраща мапа, яка в них є, вони найсильніші там, але Фурія банить цю мапу. При цьому вони можуть не банити цю мапу проти Vitality та Аврора, адже тепер ці команди побачили, що Фурія можуть нам щось показати, і вони не ризикнуть просто лишати цю мапу, бо Фурія такі, а ми її знову пікнемо і вас обіграємо. І тому в них абсолютно чудова ситуація. При тому ті мапи, які вони дуже добре грають, там Overpass, Train, ті, що вони часто пікають, вони не є надпопулярними. Не всі готові ще досі їх грати. Це нові мапи, до них всі дуже обережно ставляться, і на цих саме двох мапах вони виглядають дуже натурально. Це на Оверпасі вони 100% найкращі у світі, на Трейні вони одні з найкращих у світі, дуже якісно, дуже природньо, дуже логічно та злагоджено. Також ще один фактор – це незалежність від одного гравця. Нема такого, що якщо Ксерато не грає, то провалюється вся команда. Навіть у цьому фіналі Blast Rivals ми побачили, що на чотирьох мапах були три різні найкращі гравці. Спершу це був molodoy, потім це був YEKINDAR, потім був Юрі, потім знову YEKINDAR. При цьому найкращий гравець команди Ксерато, він провалив цей фінал, але все рівно команда виграла з рахунком 3-1 і чудово себе показала. При цьому також треба не забувати про Фолена. Він, хоч і може там лоутабити, але він часто вмикається тоді, коли це саме потрібно. Він бере клатчі, він робить якісь важливі раунди, він, власне, брав клатчі проти Falcons. Ксерато також була не найкраща його гра, але клатч 1 в 4 на Міражі просто неймовірного рівня, і він врятував всю гру. Так само і було, до речі, проти Vitality. Фолен взяв по клатчу на кожній з трьох виграних мап, і на Ancient його клатч був ключовим. Він виграв мапу, фактично. Тому це дуже важливий нюанс, який впливає на всю гру команди. Також у них постійна адаптація до мети і робота над своєю грою. Про це вони постійно заявляють, про це говорить Крізен. Ми бачимо, що зараз на топ-рівні важлива кожна деталь, кожен клатч і кожна дірка в підготовці суперника. І те, що Фурія мають двох аналітиків, тренера і двох гравців всередині команди, які проводять купу часу за підготовкою, це дуже багато про що каже, що вони собі додають оцих лишніх 5% завдяки підготовці, а не просто завдяки тому, що вони круто стріляють. Це надзвичайний рівень. Крізен також там постійно показує, розказує, що YEKINDAR та Фолен дуже багато часу проводять за підготовкою і розробкою нових стратегій та тактик. Дуже, дуже багато інформації, дуже багато всього відбувається. Ну і той же Крізен каже, що В команді є там класна традиція, що там одразу після перемоги у них загальний call, і вони разом святкують. Знову ж таки, це дуже хороша атмосфера всередині команди. Крізен, наскільки я розумію, зараз в Україні. І поки там команда в Азії їздить, він все рівно з ними працює і його все рівно підключають, його тримають частиною команди. Це надзвичайно важливо, бо це додає мотивації. І так скрізь, це не тільки там в кіберспорті, це на будь-якій роботі. Ну і це все піднімає настрій команди перед major на надзвичайний рівень. Ксерато прямо каже, що ми намагаємося не розглядати себе як фаворитів, тому що це спричиняє тиск, бо ти фаворит. Ми розуміємо, що кожен може обіграти кожного на major, але ми хочемо їх всіх обіграти. Він там сказав абсолютно інакше, але ми будемо намагатися їх обіграти. Це також говорить і про настрій, і про мотивацію, і про те, як команда себе фокусує на тому, що зараз відбувається, і намагається не летіти в космос, а триматися на землі. І на цьому хорошому настрої вони зараз проведуть декілька тижнів, будуть фіксити свої помилки. Це, звісно, можливо, їм піде не на користь, але насправді, на відміну від Vitality, які зараз на поганому настрої поїдуть на декілька тижнів готуватися, у Фурія все зараз просто, в них буде гарне спілкування, в них хороша ситуація, все красиво, і тому вони реально виглядають як головний фаворит на перемогу на major. Я розказав, чому в них це виходить. Я розказав, кого вони переграли вже в цьому сезоні. Вони виграли найбільше турнірів в цьому сезоні, уже 4, це ніхто стільки не виграв. І все це фактори, які роблять їх реально фаворитами. Так, звісно, це не так, що вони суперфаворити над Vitality, що вони суперфаворити над Маус чи над Falcons. В них є свої мінуси, звісно, і вони намагаються їх постійно фіксити, але просто якщо оцінювати загальну форму, загальні результати, це найкраща команда на даний момент у світі. І мені досі трошечки дивно, що ми говоримо про Фурію, бо півроку тому топ-20 світу і просто тотальний провал. Жодного турніру. Вони все закінчили там навіть не в топ-10, топ-12 місце, останнє місце на турнірах. Тотальні провали. Ось так. Це надзвичайна історія, надзвичайний результат. Воно реально варте захоплення, але, звісно, в цій команді є і мінуси. Молодого купили з Амкала, і Фурія фактично занесли русні бабла. Це не класно. YEKINDAR досі там ходить по стрімах в якихось дивних персонажів, ледь не зетників і так далі. До переходу в Фурія він катав в російському стаку і збирався далі катати в російському стаку. Ну і, звісно, найгірша ситуація – це те, що нещодавно Фурія уклала контракт з російською букмекерською конторою, яка працює на окупованих територіях України.
Це жахливо. Мені дуже подобається, як грає Фурія, але я не є фанатом цього клубу. І закликаю вас також не ідеалізувати цю команду, триматися знову ж таки на землі, не літати там в небесах, і особливо там звертати увагу на molodoy та YEKINDAR, тому що, ну, вони підуть з цієї команди і підуть куди? Куди вони можуть піти? Ось така ситуація. Трошечки, знаєте, ложка дьогтю в бочці меду. Але, звісно, на це треба зважати, тому що це важливий нюанс, принаймні для нас, як для українців. Закликаю вас донатити на баночку, це надзвичайно важливо. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Лайк, підписка і коментар. Поділіться вашими враженнями від гри Фурія, поділіться тим, кого ви вважаєте фаворитом на перемогу на цьому major, поділіться цим відео з друзями і любіть Counter-Strike. Па-па!